Оновлена версія Remo Hobby Sevor, це модель 1665 з циферкою 2, вже посилене шасі. І зараз покажу більш детально по комплектації цієї моделі. Може бути як червоний, так і синій колір. Машинка одразу готова до використання. В комплекті йде пульт керування, інструкція, запасні кліпси, інструменти, тобто все, що є необхідним для того, щоб почати управляти цією машинкою. Акумулятор та зарядний пристрій теж в комплекті. Подивіться, тут в цій версії посилене шасі, вже встановлена металева пластина шасі, металевий центральний вал встановлений. На моделях встановлені металеві привода, металеві чашки, металеві колісні осі, металеві підшипники. Тобто вся трансмісія по максимуму вже прокачана. Колеса з м'якими шинами, поролоновими вставками, да ще й бідлок, вони можуть розбиратись. Підсвіточка вже встановлена в бампері. Позаду встановлений спойлер, вілібар, тобто машинка вже як візуально, так і практично вже одразу готова до будь-яких використань. Має захист від вологи, тобто вона не боїться ні луж, ні будь-якого там пилу. Все це для неї не проблема. БК-мотор, БК-регулятор. В комплекті акумулятор на 1500 мАч, якого вистачає 25 хвилин використання. Ось така цікава моделька від Remo Hobby.